Нарциси світло-жовті, золотаві, лише весною ранньою цвітуть. Вони такі тендітні і яскраві, передають душі твоєї суть.
Доброго дня, любі друзі! Ви знову на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні, як бачимо з відео, ми поговоримо про квіти нарциси, які одні з самих перших починають цвісти весною. І як бачимо, вже на клумбі почали цвісти нарциси. Це така гарна весняна краса, яка прикрашає біля будинку клумби. Завжди так гарно, чудово вони навесні цвітуть. Бувають жовті, як бачимо, але і пізніші, трішки пізні нарциси є білі. Вони будуть цвісти через декілька тижнів. Давайте поговоримо трішки більш детально про ці квіти. Всі ми прекрасно знаємо, що квітка отримала назву на честь нарциса, одного з персонажів древньогрецьких міфів. Був такий прекрасний хлопець, що закохався у власне відображення, і тому в честь нього назвали квітку нарцис. Це що походження назви, але є досить інші цікаві факти про квітку нарцис. Наприклад, нарциси – це отруйні квіти, і спроба вживати в їжу будь-які їхні частинки може призвести до смертельного отруєння. Тому будьте обережні, не споживайте дані квіти в їжу, тому що вони мають отруйні речовини. Також з квіток нарцису парфумери робили ароматне ефірне масло дві тисячі років тому, тому що було, тому що нарциси дуже ароматні квіти. Але в сучасній парфумерії натуральне ефірне масло з нарцисів майже не зустрічається, його замінило синтетичне. Як не прикро це, але синтетика зараз замінює все натуральне. Також прийнято дарувати нарциси на десяту річницю весілля. Давайте поговоримо також про те, яку роль відіграють квіти в різних країнах. Наприклад, в давньогрецьких міфах нарциси часто виступають в якості символу померлих. Греки вірили, що в цих квітів плетуть собі вінки Еринії, богині помсти. А на противагу стародавні римляни ставились до квітки інакше й дарували жовті нарциси тріумфаторам битв. Крім того, ці квіти приносили в жертву Плутону і Фуріям. А ось в Китаї нарциси є невід'ємною частиною святкування Нового року і вважаються гарантією майбутнього щастя. А в Швейцарії на початку травня відзначали свято нарциса, прикрашуючи всі вулиці і будівлі квітковими гірляндами.
От такі є деякі факти про квіти нарцис. Давайте більш детально трішки поговоримо про їх вирощування. Ну, це квіти не потребують надмірного догляду. Нарциси розквітають одним із найперших навесні. Ці квіти напрочуд терпимі до морозу, морозостійкі, переносять добре зиму, тому це ідеальний варіант для квітникарів-початківців, які хочуть починати щось висаджувати, робити з квітами. І от потренуватися – це ідеальний варіант, тому що нарциси не потребують надто такого трепетного догляду. Як ми знаємо, нарциси досить бурхливо ростуть і цвітуть навесні. Це, можна сказати, весняна квітка. Влітку у них період спокою. І хоча зовні цибулини не змінюються, але всередині в цей час вже починають формуватися зачатки квіток майбутньої весни. Вже йде підготовка до майбутнього врожаю, тобто до цвітіння. Догляд за відцвілими нарцисами, які вже відцвіли, як такого немає. Вся робота полягає у тому, що потрібно своєчасно обрізати квітконосії, щоб вони не почали формувати плоди і тягнути соки з цибулини. От як тільки відцвілися нарциси, їх потрібно зразу квітки зрізати. Ще один такий нюанс за доглядом по нарцисах: обрізати листя не можна до тих пір, доки воно повністю не висохне. Доки воно зелене, його обрізати не можна, адже цим ми позбавляємо цибулини поживних речовин. Щоб вона не заважала дане листя, його можна якось охайно зв'язувати в хвостики, заплітати кіски, ну то вже в кого яка фантазія є і що робити з даним листям, але його краще не зрізувати, доки воно зелене. Ну, висаджують або пересаджують потім нарциси в ґрунт з вересня по листопад. От також на замітку для посадки потрібно цибулинки садити глибоко, якомога глибше, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Це допомагає уникнути різних захворювань і також захистить від шкідників. Це дуже такий нехитрий прийом, він не займе багато часу, але це досить гарна профілактика, яка себе в майбутньому виправдовує і не потрібно лікувати нарциси. От таке коротеньке відео про нарциси, які вже гарно цвітуть. Не забуваємося ставити вподобайки під даним відео, дивитися інші відео на каналі, підписуватися, писати коментарі. І будемо знову вас радувати новим цікавим відео. До зустрічі!